Наступна головоломка. У нас є така рівність 36 розділити на 5, додати 6, 15. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка. Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 35 розділити на 5 буде 7. 7 додати 8 буде 15. 15 дорівнює 15. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.